Перед початком відео хотів сказати, що сподіваюся, що встигну його змонтувати до 2 листопада. Тож, з днем народження, тату, у тебе сьогодні днюха, там, не знаю, щоб Путін здох в бункері, який зараз позаду мене, але це бункер Гітлера. Неважливо! <laughs> З днюхою!
Всім привіт! Уже рік не було відео з подорожей, тому я вирішив компенсувати це сьогодні прописаним завчасно сценарієм та, ну якби непоганою якістю звуку та відео. Що ж, почну з вокзалу, бо ну фіг його знає, бо ми сюди й приїхали. Що ж, майстерність цікаво розповідати нецікаві факти, прийди. Перша згадка про вокзал у Вінниці датується 1870 роком. Вокзал перебудовувався мінімум 5 разів. 2018 року вокзал станції Вінниці зайняв шосте місце найбільш завантажених вокзалів України. Фух, ніхто нічого не зрозумів, але так і задумано. Наступна точка – місце, куди 14 липня близько 11:00 влучила російська ракета. Станом на 22 годину 14 липня ДСНС повідомили про 23 загиблих, з них 3 дитини. За медичною допомогою звернулося 117 осіб.
Вибачаю, що так окремо доводиться підзнімати, але тут просто раніше були вояки, прямо тут десь стояли, тому якось так. От тут до цього я... Отут бачили мене, до цього тут я знімав основну підводку. Жесть, звісно. Оце, до речі, веломайданчик. А це пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії. Самій Вінниці, як і моєму рідному Дніпру, відносно пощастило. Але аварія на ЧАЕС – це наше спільне горе. Тож ми маємо бути вдячними людям, які боролися за наше життя і тушили пожар на Чорнобильській АЕС.
Зараз трохи відволічемось від війн, катастрофи іншої жесті і помилуємось на ці красиві краєвиди. На завод Рошен.
До речі, до заводу Рошен можна підійти прям дуже-дуже близько і побачити всі секрети їхньої готовки. Ну, це, звісно, жарт, але точно не жарт, що там працюють пару сотень маленьких таких порошенчиків, і які ліплять конфетки, там, не знаю, цукерочки, якісь шоколадки і все таке.
На непрацюючий фонтан, це оті от залізяки буквою П. Можемо ще пожартувати трохи. Дивіться, завод Рошен, він як пишеться? Росхен. І мені здається, що спочатку війни треба прибрати цю приставку Рос, і буде просто Хен. Ну, не дуже смішно, так, я знаю, але і я не Даніло Поперечний. А ще тут можна орендувати катамаран, але, мабуть, не восени.
І попливти на он той острів Кемпа, називається. Зараз там хащі, але колись його навіть називали фестивальним островом у 70-ті роки, коли тут був ще Радянський Союз. А ще раніше сюди було дуже легко дістатись. Від набережної оцієї до нього пролягав міст, от прям пішохідний, по ньому так було класно йти. А ще раніше, з 1913 по 1941, на острів ходили навіть трамваї. Люди тут часто тусили, і взагалі це було дуже популярним містом. На жаль, під час Другої світової війни ці мости були пошкоджені і не стали відновлювати. Якщо копнути ще глибше, то до кінця 19 століття Кемпа був півостровом, який штучно відокремили від суші. Просто затишні вулички. <laughs> Яка краса. Це якісь там красиві сходи. Не знаю, нафіга ми сюди прийшли. Мам, то ти хотіла, от і кажи, нафіга ми сюди прийшли.
Во-первых, доктор, это красиво.
Не дуже красиво, купа мусору, сміття. Сміттєвозка, блін. Красиво, і що на пляшки оці, що валяються, дивитись. Чи напіврозрушені ступеньки.
Ми в 2050 році.
Вінницький обласний краєзнавчий музей.
Надо, чтобы песни громче бомба, слова острее, чем ножи. Беззаветно верить в стену лбом, а иначе стоило ли жить? А иначе стоило ли жить? А иначе Стоило ли жить, стоило ли жить? Только в душу не лезьте, а умру, сколотите гроб и веселую песню мне пропойте на поминках. Пойте громче бомб. Если что-то делать, то лишь добро. Живи, не туши огонек души. Помни, что дороже чужих корон. Голубого небосвода ширь, голубого небосвода ширь, голубого небосвода ширь, небосвода ширь. Только в душу не лезьте, а умру, сколотите гроб и веселую песню мне пропойте на поминках. Пойте громче бомб. Полюбила, дай себя всего. Предан будешь вопреки, держись. Улыбайся так, чтоб рвался рот. А иначе стоило ли жить? А иначе стоило ли жить? А иначе стоило ли жить? Стоило ли жить? Только в душу не лезьте, а умру, сколотите гроб и веселую песню мне пропойте на поминках. Пойте громче бомб.
Це Вінницькі мури. Якщо я правильно зрозумів, вони слугували захисними спорудами, приймаючи в різний час під своїм дахом державні органи влади, суд, казначейство, тюрму, військові частини і склади, госпіталь, пожежну команду, Казанську церкву, міську богадільню і ломбард, друкарню міської газети «Юго-Западний край». Але найголовніше, вони були побудовані аж 400 років тому.
В цьому будинку, як то кажуть, як тут написано точніше, в 1919 році тимчасово знаходився уряд Української Народної Республіки. Що я можу додати? Я дуже добре знаю історію, тому можу розказати, що сюди прийшла радянська армія, захопила, можна сказати, Українську Народну Республіку, і тому вона вимушена була знаходитися у вигнанні. Спочатку, як ми бачимо, вона була тут, просто на заході України, а потім вимушена була знаходитися аж у Європі, у якихось європейських країнах по черзі. Якось так. Зараз тут знаходиться 7-й апеляційний адміністративний суд. Ось що вони зробили з цим пам'ятним місцем. Ні, щоб музей там побудувати, не знаю. Наступний об'єкт – музей воїнів-афганців. Сподіваюсь, там розкажуть, якого хріна вони робили в чужій державі на протязі декількох років, якого хріна вони там воювали і чому їх туди відправили.
Граждане Отечества в опасности! Наши танки на чужой земле.
Якщо захочете прийти в музей воїнів-афганців, знаєте, що він не працює з 10 до 18. Хоча, знаєте, хоч музей афганців тут не працює, але офігезна кафешка прямо навпроти башні. <laughs> Коротше, я там замовляв якісь деруни з мідіями, і це просто офігенно. <laughs> Мама, ти ж. Ага, дьорни за вірьовочку, двері не відкриються. Це людина меми з 2020-го.
Помаранчевих школярів вінничани охрестили пластиковими януками за кругле обличчя і вирячені в нікуди очі.
Непереборний потяг місцевих чиновників ставити біля пішохідних переходів дябчиків, ельфів та януків залишає більше питань, ніж фільми Крістофера Нолана.
Чому в них такий стрьомний вигляд? Кому першому спало на думку це робити? Чи є в них по батькові? І чи працюють ці манекени взагалі?
Працюють. У мене теща Валентина Івановна йшла утром в магазин, здоровалася з ними.
Це парк дружби народів, який зараз називається Вишенський, тому що, у наших народів вже немає ніякої дружби.
Я українець до последней каплі своєї крові. Я можу розмовляти також і на рідній мові. Не принципово, але я хотів, щоб зрозуміли мене ті скоти, що вдерлися до України. Ви тут не бажані гості, не випробовуйте злості. Українець вміє добре так ламати кості. Ви там у Раші добре чули про коктейлі наші. І скоро Путін їх відвідає у своїй пащі. Відкрий карту України, подивись міста. Це все наше навіть до маленького села. З самого дитинства я відпочивав у Криму.
Тепер я чую з Криму, всі хотять скоріш Москву. Москва сльозам не вірить, точно як і ми ці басні. Хто хоче, не питання, побажаєм тобі щастя. Купи білет, сідай на потяг і рушай до мрії. А я живу і буду жити в рідній Україні. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Второй куплет на русском, чтобы поняли, не наши или наши. Короче, те, кто живет в Раше, мы живем не на Украине, а мы в Украине. Нам мы посылаем Путина, что ссорит нас с Россией. Вы называете нас бендеры, экстремисты, радикалы, террористы. Все слова с концом на исты. За то, что защищаем наше право на свободу. Право на свободу, Богом данное народу. А мы устали молчать, ни грамма нет доверия. Потеряно, оно давно осталось лишь презрение. Хотим нормально жить, народ восстал за свою волю, за долю Украины. Слава каждому герою, слава ультрас и правым, слава всем на Майдане. Каждой сотне слава тем, кто жаль уже не с нами. Я українець, і в останній строчці рідна мова. Україна єдина, зрозумій це, Вова. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ. Если мы хохлы, так получай ты от хохла. В один голос крикнем: это НПНХ. Зачем ты ссоришь братские народы на века? Киев и Москва, ПТН, ПНХ.
Вот слушай, молодец. Я вот это послушал трек. Скажу вам так. Если бы я это услышал месяца 3 назад, я бы очень рассердился. Но сейчас я скажу, что он мне нравится. Этого парня зовут Велни. Я передаю тебе привет из Ростова.
Давай заканчивай.
Все, я понял, все, спасибо.
А це Подільський парк.
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата, національна ідея. Як засіб спекуляції здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв.
Але більш цікаво те, що знаходиться біля них – садибу музей Пирогова. Тут є аптека, його будинок і просто красиві види.
Героїв, моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу. Подивіться на нього, він сьогодні в ударі, правда, без вишиванки та без шароварів. Він один серед тих, хто готовий до бою, серед тих, хто готовий стати героєм. Він пройшов крізь вогонь, переплив через воду, все заради вітчизни, заради народу і з мільйонами інших він пішов воювати. Усі полягли, а він лишився стояти, та одразу ж поглине пафосна лава, понавісять медалі, кричатимуть слава, він житиме довго, він житиме дорого, але стане нашим внутрішнім ворогом. А де ж ті, яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано, де ті, що життя віддали за своє? Де вони є? Де вони є? Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу. А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу, бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, безправобережних, безлівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих. Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. Але поки, на жаль, все зовсім інакше. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Я не Я не хочу! Я не хочу! Я не хочу бути героєм України! Я не хочу! Я не хочу! Я не хочу! Я не хочу бути героєм України! Я не хочу бути героєм України! Не цінує героїв моя країна! Я не хочу бути героєм України! Не цінує героїв моя країна! Я не хочу бути героєм України! Не цінує героїв моя країна! Я не хочу бути героєм України! Не цінує героїв моя країна! Я не хочу!
Отак і відчиняй після цього двері всіляким котам. Там нічого немає. Котику, муркотику, пісеньку співай. А ще у Вінниці є оренда самокатів, як у багатьох містах України, і отаких от велосипедів. Таких стоянок штук 20, якщо не помиляюсь, і от такі от цінові категорії. Треба скачати додаток NextBike, так і називається. Трошки зараз прокотимось, скажу свої враження. Тут знов музей. Один з найцікавіших у Вінниці для мене – музей Голокосту. Мав сказати я, але, як бачите, я стою не на його фоні. Він закритий, або його взагалі не існує, або він просто не працює в ті дні, коли ми приходили. Не знаю, що з ним, але ми до нього так і не добрались. Тож музей на Космонавтів 20, не знаю, мабуть, не працює. А якщо цікаво, що це таке, то ми знаходимось біля психлікарні, так, психлікарні імені Ющенка. І тут дуже красивий вид, до речі, після цієї вставки ви їх побачите. Дуже раджу сходити. Там оглядовий майданчик, там кладовище, там психлікарня. Клас. А це, до речі, можете прочитати братська могила радянських громадян, що загинули від рук німецько-фашистських окупантів у дні Другої світової війни 41-45 років. В принципі, це нормальна така заміна для музею Голокосту. Це жарт, якщо що.
Оглядовий майданчик біля ПНД.
до якого треба йти через кладовище.
Вновь цепочек гряда, этот вечный ремикс не кончится никогда. По вчерашним следам сегодня в завтра стремится, чтобы новую начать вереницу.
А за чередой верениц вновь цепочек гряда, и этот вечный ремикс не кончится никогда. По вчерашним следам сегодня в завтра стремится, чтобы новую начать вереницу.
Приглушенные звуки в уютной тьме, разум зреет в гнезде безымянных чувств. Мир приятно качается при
А там зверху кладовище.
І психлікарня.
Голоса за живой стеной, я упруго в нее иногда стучу, и они в ответ говорят со мной именами мыслей и прозвищами чувств.
За чередой верениц вновь цепочек гряда, и этот вечный ремикс не кончится никогда. По вчерашним следам сегодня в завтра стремится, чтобы новую начать вереницу.
Останній об'єкт у Вінниці, після якого ми поїдемо в об'єкти біля міста, які знаходяться в якихось там селах або передмісті. П'ятичанський замок або Палац Грохольських. Дуже красивий дім з сім'ї політичних діячів Речі Посполитої. Зараз тут знаходиться... Що це взагалі? Давай подивимося. Вінницький обласний клінічний високоспеціалізований ендокринологічний центр. Що він тут робить, не зрозуміло. Перший і найцікавіший для мене об'єкт у передмісті Вінниці – ставка Гітлера Вервольф. До речі, саме у цій ставці Гітлер проводив найбільше часу, сумарно аж 156 днів. 1942 року, коли німецькі війська покидали цей табір, вони спалили всю природу і в тому числі будівлі, які були тут збудовані, як бачите, з дерева. Зараз, на жаль, від ставки нічого не залишилось. 15 березня 1944 року радянські війська захопили Вервольф, та непошкодженими на її території залишилися лише 3 бункери. Все інше було вивезено та спалено. Але, ну, можна на басейн подивитись. Навіть не знаю, правда, на що тут дивитись. Просто басейн такий величенький, з водою, листям. Шина там якась валяється, якого хріна, правда, не зрозуміло. Що воно там зробить? Може, рівень води вимірює. <laughs> Тут купався Гітлер, мабуть. Блін, а я почав розуміти, чому Гітлер зробив ставку саме тут. Така красива природа.
Ти знайшов вхід?
Ага. Це якась нора.
Його, мабуть, назад замурували, але я тут на фотках бачив вхід, що він, мабуть, десь тут і є.
До речі, якщо ви побачите на карті музей Другої світової війни поблизу ставки Вервольф, то, знаєте, його перебудовують на приватну власність. А почну я з вокзалу, бо ми сюди приїхали. В майстернях цікаво розповідати нецікаві факти, прийди! Перша згадка про вокзал у Вінниці датується 1870 роком. Вокзал перебудовувався мінімум 5 разів. 2018 року вокзал станції Вінниця зайняв шосте місце найбільш завантажених вокзалів України. Стоп, що? Це мат? Що за глюк в матриці, альо? Я ж це вже казав. А що, а як? Я тут вже... Ми що, по колу тут рухаємось? Стоп, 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 щось. Я мандрую в часі, що коїться, блін?
Вновь цепочек гряда, и этот вечный ремикс не кончится никогда. По вчерашним следам сегодня в завтра стремится, чтобы новую начать вереницу. А за чередой верениц вновь цепочек гряда, и этот вечный ремикс не кончится никогда.